Усім привіт, з вами Ніка. І сьогодні я вам покажу усі мої прикраси. Тут дуже багато кілець, всяких чокерів, е, цих, як вони називаються? Підвісок. Ну, не буду затягувати і скажу зразу: підпишіться на канал та поставте лайк. Я для вас дуже-дуже стараюсь, а вам не складно. Дякую. Ну що, поїхали? Перше, що у нас іде, це, скоріш за всього, ви бачили в оцьому відео. Ось цьому. Це була розпаковка з Аліекспресу. Ось там декілька було е, прикрас. Зараз я все приберу тут. Це ось таке серденько з, з ось такими зірочками. Воно дуже круте, мені воно подобається. Ой, зараз воно перевернулося. Ось таке воно фіолетове. І з зірочками. А наступне теж ви бачили. А зараз я його знайду. Я хочу саме його показати. О. Ось це теж з розпаковки з AliExpress. Ось такі зірочки. Типу, ось така цепочка. Ось така цепочка. Двойна, до речі. І ось такі зірочки. Ось так на мені виглядає це серденько. Воно знов перекрутилося. Воно ще якось вредне. О. Ну, якось так. І ось так. І ось так виглядає на мені ці зірочки. Вони мені дуже, до речі, подобаються. Круто. Потім я, до речі, скажу свій фаворит в цих всіх прикрасах. Наступне у нас е, йде. Коротше, це мені дуже давно подарувала мама на день народження, по-моєму, чи на десять років, чи на дев'ять, ну, чесно, не пам'ятаю. Або навіть на одинадцять. Це ось такі медведики. Ні, не на одинадцять, на десять точно, да. Це ось такі ведмедики круті. У моєї однокласниці було воно. І, типу, я теж хотіла, але розказала мамі, а мама пішла і мені купила. Я так була щаслива, типу. Ну, ці медведики просто кайф. Вони не дуже прикольні. Перехід. Ладно, я не вмію робити переходи. Ось так вони виглядають, але це. Їх можна редагувати як і ось такі, якось так. Ну, коротше, круто. Наступна моя прикраса, яку ви віддали, ну, бачили, я робила про неї відео, це ось це з, з Україною ось ця штучка. Вона дуже крута, мені вона дуже-дуже подобається. Тобто, ну, це один із моїх найулюбленіших чокерів. Але я її зараз надягати не буду, тому що ви, ну, напевно, бачили, а якщо не бачили, то подивіться. Обов'язково. І останнє, що у нас на шию є, це я нещодавно сплела. Це ось такий надпис Лове. Я не знаю, вам видно, не видно. Ну, коротше, тут чорні такі букви.
Ось так воно на мені виглядало. Я не могла сплести букву О, тому замість О сплела ось таке серденько. Мені дуже подобається, але я його давно не носила. Не знаю чому. Думаю, на що, ну, скоро надягну. Це була остання прикраса на шию. Тепер, я не знаю, чи рахувати як прикрасу, але ну, я просто вам покажу. У мене є такі заколочки, це зірочки. Теж розпаковка AliExpress. У мене майже все з Аліекспресу. Ось так воно виглядає. Дуже гарно. У мене я дуже багато людей бачила ці заколочки, але вони, ну, зараз дуже популярні. Наступне в нас йдуть а, браслети. Це теж з Аліекспресу, до речі, але це, напевно, перша річ, яку я отримала з Аліекспресу, але замовляла не я, моя подруга. Це нас троє. У нас, у мене три, дві подруги. І нас, типу, така тройка. І ми замовили собі парні браслетики. Типу, я ось ця біла штука, <laughs> я не пам'ятаю, чесно, її імені. А, Влада Куромі, ви, до речі, знаєте, вона знімалася на моєму каналі. А Емілі, це нова подружка, вона Мелоді, да, чи Hello Kitty. А, да, Мелоді вона. А мені досталося ось ці браслетики, але їх вже давно з літа не носила. Але думаю почати носити, але воно мені прижимає руки, і я, чесно, не дуже хочу їх носити. Але все-таки парні браслети, але всі мої подружки по секрету перестали його, їх носити. Куди ділося? А, ось, все зрозуміло. Далі у нас підуть е, всі кільця. Ну що ж, почнемо з першого і, напевно, мого найулюбленішого. Це ось це кільце з короною. Воно дуже гарне і прикольне. А, я його відібрала у мами, тому що воно мені сподобалось. І тепер це моє кільце. Наступне у нас іде дуже звичайне, але теж я відібрала у мами. І теж на безім'яний палець. Воно ось так зверкає. І теж я його відібрала у мами. Ну, круто. Зняти не можу. Ну і останнє, що у нас на сьогодні, це ось це кільце теж з Аліекспресу. Я не пам'ятаю, я при вас розпаковкою чи ні. Ну, коротше, і ось таке воно з сердечком. Ну, а на цьому всі, все. Всіх люблю, всіх цьомаю. Пока!